Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про політичну ситуацію в Україні. Гість нашої студії – політолог Ігор Жданов. Вітаю вас, пане Ігор.
Доброго ранку.
Насправді, от поки парламент в такому складному положенні, так би мовити, в такій ситуації, то уряд, зокрема Микола Азаров, сьогодні о 12-й має зустрітися із журналістами, із людьми. Ну, насправді, наскільки вийде от такий діалог конструктивний і чого можна очікувати?
Хотів би уточнити, з ким конструктивно? Уряду з журналістами? Чи з ким? З суспільством?
Ну, взагалі, уряду, журналістами.
З суспільством. Ну,
Наскільки можна буде знайти порозуміння?
якщо говорити щодо знайдення порозуміння між урядом і опозицією, між більшістю опозиції, це досить складний процес. Я вже неодноразово говорив, і, до речі, в цій студії, що знаходження компромісу між урядом і більшістю і опозицією можливо лише на якійсь тактичній основі. Ну, наприклад, коли необхідно було ухвалити постанову про європейську інтеграцію України, тоді знайшли можливість, знайшли компроміс по персональному голосуванню, як це вимагала опозиція, розблокували парламент і перед візитом президента до Брюсселю, перед самітом 25 лютого Україна і ЄС, прийняла постанову, яка там була ухвалена конституційною більшістю, що свідчило, що практично всі політичні сили парламентські підтримують європейську інтеграцію, ну, окрім комуністів.
Виходить, зараз не потрібно цього робити?
Це тактичні речі, які будуть шукатися завжди. Ну, наприклад, зараз говорять про те, що необхідно розблокувати парламент або прийняти ті закони, які необхідно ухвалити в зв'язку з підготовкою до підписання угоди про асоціацію. У нас час лише до травня місяця. І в лютому в Брюсселі там Україна за підписом президента взяла на себе деякі зобов'язання. Це все можна обговорювати. Питання інше, стратегічний компроміс буде знайдено в державі. А оце питання дещо складніше, тому що влада пішла на такий собі конфліктогенний сценарій розвитку подій. Він полягає в тому, що неможливо знайти якийсь серйозний компроміс в країні, якщо здійснюється політична репресія, якщо лідер опозиції Юлія Тимошенко знаходиться у в'язниці. Тобто, ну, або треба починати діалог, туди їхати у Качановку, в тому числі і президенту, сидітися рядом з Юлією Тимошенко і вести переговори, як знайти компроміс. Або робити все, щоб вона вийшла з в'язниці і були припинені репресії. Тому що, ну, неможливо, коли, і ще раз підкреслю, коли лідер опозиції в'язниці, знаходити якийсь компроміс довгостроковий. Тим більше ми бачимо, що будь-які ініціативи опозиції, вони не сприймаються, на жаль, урядом. І, скажімо, ефективність тих методів боротьби легальних, парламентських, які застосовує опозиція у всьому світі, вони в Україні близькі до нуля. І тим більше, що ми бачимо, що суди у нас, ну, такі, які вони є, і вони фактично підконтрольні Банковій.
Ну от ми зараз говоримо про владу, насправді опозиція як налаштована? Вони хіба готові змиритися? Адже вони також йдуть на конфлікти з владою, фактично.
Ну, фактично, да. Але цей конфлікт, це не, ну, давайте так, що вимагає опозиція? І це було зрозуміло, виходячи з її передвиборчої програми. Це ж не просто з'явилося персональне голосування з нікуди. Да? Якщо пам'ятаєте, під час парламентських виборів опозиція заявила у своїй програмі, що вона буде домагатися персонального голосування, що буде домагатися кримінальної відповідальності за неперсональне голосування.
Угу.
Це ж все було під час виборчої кампанії. І воно з'явилося не звідки, а з того, що суспільство не сприймає неперсональне голосування. А в кінці кінців, це ж не просто несприйняття, чи там просто піаністи, які там голосують в залі. Це норма Конституції, яка має пряму дію. Там написано, депутати голосують персонально. Що вимагає опозиція? Вона ж не вимагає призначити там свого представником прем'єр-міністром і за цього блокує. Вона вимагає виконання норм Конституції України. Коли зараз проходить блокування, ну для всіх було зрозуміло, що ситуація з Власенка, вона не знаходиться в правовій площині, вона знаходиться повністю в політичній площині, коли ми побачили, що захисник Тимошенко, його намагається вибити з парламенту. Да? Якимсь чином послабити захист Тимошенка, припинити там якісь комунікації між фракцією і Тимошенко, оскільки ми зрозуміємо, що Власенко одна з ключових фігур там. І ні у кого не було сумніву, що це справа політично мотивована. І навіть і європейська спільнота, і Сполучені Штати напередодні цього розгляду в суді вони зробили дуже жорсткі заяви по справі Власенка. І приймається рішення, що його полишають мандати. Як повинна реагувати опозиція? У неї немає можливості там через суд вирішувати питання, бо суд є залежним. А не обмежений інструментарій боротьби. І одним із інструментаріїв лише залишається блокування парламенту.
Насправді, боротьба між кандидатами в самій опозиції на посаду мера Києва також буде дещо конфліктною. Чи зараз вже всі домовилися? Тому що є такі найпотужніші 5 претендентів, хоча, мабуть, їх набагато більше, про яких пишуть у пресі, зокрема.
Ви говорите про 5, можна назвати 10, можна назвати 3. Суть не в цьому, а суть в тому, що дійсно Опозиція, вона повинна зрозуміти, що перший тест такий серйозний на єдність опозиційних сил – це Київ. І якщо не домовляться, то зрозуміло буде ставлення до опозиції таке, яке не може подолати внутрішні політичні амбіції. Тому завдання номер один опозиції – домовити. Якщо не домовляться, втратять і політичні бали, і довіру суспільства, а можливо і можливість обрати когось з опозиціонерів на посаду мера. Тому що, якщо подивитися, якщо будуть вибори в один тур і буде декілька опозиційних кандидатів, то Попов, нинішній глава КМДА, він може скласти конкуренцію опозиціонерам. Зрозуміло, що якщо буде один опозиційний кандидат, він 100% програє, або якщо буде вибори у два тури в Київ, на посаду київського мера, він програє. Але поки що у нас ситуація така, що за законом вибори відбуваються в один тур. На сьогоднішній така законодавча ситуація. Друга ситуація, що у нас не визначений єдиний кандидат у мери від опозиції, ну і від влади теж, ну, скоріше всього, буде Попов. Але саме головне, у нас ще не призначені вибори. Було тільки рішення комітету, відповідно, що призначити вибори на 2 червня. Але це потрібно проголосувати Верховною Радою.
Насправді, наскільки дата буде визначати визначення кандидата від опозиції і яким чином керуватимуться все-таки саме опозиціонери?
Ні, я думаю, що тут дата буде мати...
Абсолютно ніякої. Тобто,
Ні, ну вона буде мати значення не з точки зору визначення кандидата, а скоріше з точки зору шансів того чи іншого кандидата. Зрозуміло, що якщо буде вибори глибокого літа, там посеред літа, коли роз'їздуться студенти, коли там активність політична піде на спад, то шанси у провладного кандидата будуть більше, ніж у опозиційного, оскільки, ну, наприклад, якщо це буде теоретично Кличко, про якого всі говорять, ну, який ще, правда, не заявляв, що він піде. Ну, теоретично, я вам, що Кличко, у нього ж багато дуже молоді, да? А от ця молодь просто поїде з Києва, бо це студенти, і у нього відійде часть електорату серйозно, а залишиться бабці, які завжди є опорою такою, знаєте, консервативною, які будуть дивитися в бік Попова.
але насправді, ну, то у кого більше шансів, якщо говорити <clears throat> про Кличка, про Порошенка, про інших?
Ні, я говорив, що поки що опозиційного кандидата є всі шанси стати мером Києва. І це показали вибори народних депутатів у 2012 році, коли у всіх округах перемогли представники «Батьківщини», Свободи і Удару. Тобто всі опозиційні кандидати перемогли.
Угу. Насправді ви говорили, що поки що в нас таке законодавство стосовно виборів мера Києва, що може змінитися і наскільки це, ну, дійсно реально?
Ну, тут я не знаю, наскільки реально, тому що навряд чи партія регіонів зацікавлена, щоб вибори мера Києва проходили у два тури. Це зрозуміло. Тому що якщо будуть в один тур, то все-таки більше шансів, все-таки, ну, не більше шансів, а більше шансів опанувати у провладного кандидата опозиційному. Не виграти, а опанувати. А там є інша проблема. Проблема в тому, що зараз мер всенародно чи всекиївський обраний мер, він нічого не вирішує. Фактично. Головне важелі впливу у голови Київської міської державної адміністрації, якого призначає президент, він безпосередньо керує містом, його господарством, фінансовими ресурсами. І частково Київради, оскільки вона все-таки затверджує там бюджет, землевідвіди там, і так далі, і тому подібне. Якби тут поки що мер як п'яте колесо в телезі, оскільки ну, він головує там на засіданні Київради, але не підписує ніяких достатньо серйозних фінансово-розпорядчих документів.
Угу.
Тому будь-якому політику, який особливо опозиційному, важливо буде показати, що він прийшов на посаду мера, тому що умовно, якщо це буде Порошенко, якщо це буде, можливо, Кличко, можливо, хтось інший, показати, що він є ефективною людиною на цій посаді.
Але як показати?
А правильно, коли в тебе немає важелів впливу, це дуже важко.
В конфлікт, піти на конфлікт?
Або йти на прямий конфлікт, але ти все одно програєш, оскільки я ж кажу, що ти законодавчо обмежений в своїй діяльності. Або, і про це говорять вже зараз, все-таки зараз вже змінити законодавство і перерозподілити повноваження між головою КМДА і мером так, щоб були достатні важелі впливу на ситуацію мера. Тому що статус не відповідає можливостям, не відповідає повноваженням. Його обирають всі кияни, він нічого не може. Навіщо тоді всекиївський обраний мер, да, якщо він нічого не може? А відбулося це тоді, пам'ятаєте, у Черновецького було досить повноважень, він одночасно був мером і головою КМДА. Потім, коли партія регіонів стала при владі, поміняли законодавство, і перестав був мер бути одночасно головою КМДА. І Черновецькому нічого не залишило, все віддали Попову. Ну, вийшли із тодішньої ситуації інтересу партії регіонів і президента Януковича на той час. Але треба шукати такий розподіл повноважень, який не буде торкатися конкретної ситуації, а буде діяти на якусь стратегічну перспективу.
А чи стане сходинкою дійсно, як кажуть в опозиції, зокрема «Батьківщині», от вибори мера Києва на президентські уже вибори?
Знаєте, це можна і так розцінювати ситуацію. Ми ж знаємо там Ширака, який був мером Парижу, а потім став президентом Франції. Це класичний приклад.
Це ж залежить від того, людина стане, ну, наприклад, Кличко, да? Він стане, буде єдиним кандидатом від опозиції, стане мером, проявить себе дуже гарно, і доля його, політична кар'єра, вона логічно буде говорити, щоб людина потім пішла в президент. Або не стане ефективним мером, і тоді програє, і тоді, відповідно, у нього шанси на президентську посаду зміняться. Я думаю, не від цього залежить, а від того, наскільки людина буде ефективна на тій чи іншій посаді. Або на посаді голови фракції, вже як політична фігура тут у парламенті, або на посаді мера, або на інших якихось посадах, де він може продемонструвати свої лідерські здібності, інтелектуальні здібності, здібності професійні, моральні.
Угу.
Це я говорю про всіх політиків, і опозиційних, ну, можливо, і провладних.
От що зараз, на ваш погляд, на сам кінець нашої розмови, дійсно є важливим для наших політиків з огляду от вас, експерта, от ваша думка, показати перед Євросоюзом, як ми йдемо до підписання угоди про асоціацію, чи все-таки вже президентські вибори, вибори мера Києва?
Ні, ви знаєте, це зовсім різні, різнополярні речі. Щодо підписання угоди про асоціацію. Я вчора говорив на прес-конференції, сьогодні, зараз ще раз скажу, що після справи Власенка 90%, що угода про асоціацію підписана не буде. Навіть якщо ми виконаємо інші зобов'язання законодавчі, які ми давали в Брюсселі 25 лютого 2013 року. Поясню чому. Тому що справа Власенка, вона лише жирною такою крапкою була у всіх цих відносинах між Віктором Януковичем і Заходом. Він пообіцяв Брюсселі і напередодні Брюсселя, там на зустрічі з президентом Польщі Комаровським і Словаччини Гашпаровичем, вирішити питання по Тимошенко, згорнути політичні репресії. І йому повірили і сподівалися, очікували якихось кроків в цьому напряму. Навпаки, негативний сигнал, коли політичні репресії розгортаються, і в цю орбіту входить ще одна людина, така як Сергій Власенко, яка з політичною мотивацією позбавляється депутатського мандату. Стосовно виборів мера Києва, тут ситуація зрозуміла. Не можна з таких політиканських, політичних причин полишати киян всенародно обраного мера. Ми маємо з вами право, да, право і на те, щоб обирати мера, і на те, щоб обирати Київраду.
Тобто все одночасно відбувається. Угу.
Строк їх повноважень, ну, з будь-яких там, вже багато там говорили, і так дивилися, і так, але давайте так, вже закінчився. Треба обирати нову владу, нове місцеве самоврядування у Києві. І більшість повинна виконати своє зобов'язання, тому що опозиція може ставити питання скільки завгодно. Поки не буде більшості, а опозиції немає за визначенням, то рішення Верховної Ради не буде прийнято. А це обов'язкова умова для того, щоб провести київські вибори.
Зрозуміло. Угу. Дякую вам. Нагадаю, це був власний погляд політолога Ігоря Жданова.
Дякую вам.
Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.